Козірожки, я вас вітаю. Дивимося, що принесе нам тиждень, які енергії будуть вас супроводжувати і як вам найкраще уникнути неприємностей. Позитив тижня, негатив тижня і порада. Порада. Так, що в нас в позитиві? Ви знаєте, для чоловіків тут буде знайомство з жінкою, яка буде для вас самою імператрицею вашого серця. І тут прям кохання-кохання, ви бачите, знайомство. Притом два старших аркана – це людина може бути справді вашою дружиною, жінкою ваших дітей. Якщо ми говоримо для жінок, то тут ви можете собі шукати доктора-лікаря, сказала добре, так? <laughs> Спеціаліста, можливо, в сфері краси, можливо, акушера, який буде досліджувати, супроводжувати вашу вагітність. У нас ще імператриця відповідає за красу, тобто тут може бути пошук людини, яка саме стане для вас вашим пігмаліоном, а ви її галатеєю, щоб сказати, для якихось певних операцій. Може, хтось буде робити ремонт і шукає справді людину, яка побілить, покрасить. Тут пошук партнерства, пошук професіонала. Карта закохані завжди означає вибір, тобто ви обираєте. Може, ви вирішили справді, от моя знайома каже, в мене трошки, як в цього вія, підніміть мені мої вії, і, може, вам треба підняти вії. Тобто це є в позитиві. В негативі будьте обережні. Королева мечів – це в нас може бути той самий спеціаліст, який щось вам тут і наробить. Це в нас лікар, ви бачите, в руках в неї чарівна паличка, як і в мене тут. Тому для тих козірогів, які збираються щось робити в пластичній сфері, сфері зміни свого образу, іміджі, парикмахер, все що завгодно. Будьте, будь ласка, обережні. Ще може бути інше значення, козіроги, ви в нас земля, а тут в нас королева повітря. Це може бути жінка повітряної стихії, це в нас терези, це близнюки або водолій. І можуть бути певні непорозуміння, скажімо, з цією жінкою. Також це може бути знов-таки відвідування лікаря, відвідування, можливо, до речі, це може бути військова жінка, жінка військовий, юрист. Тому, якщо от вам треба вирішити певні проблеми, то, будь ласка, звертайтеся до людини, яка є професіоналом в цій сфері. І вона, до речі, може і бути для вас проблеми, робити вам проблеми. І порада.
Якщо трактор не їде, скажімо нормальною мовою, то треба щось змінювати. Ви сидите і дивитесь на те, що не вдається. Подивіться, у вас накритий стіл, просто треба встати і подивитися, і буде краса. Вам тут поклали п'ятірка, вибачте, п'ятірка кубків у нас тут. Карта, яка говорить, що ну, чого ти дивишся туди, що не функціонує, не тече, в тебе є позитив. Тому дивіться на позитив. Фокус зранку, доброго ранку, я прокинулася, пішла прикрашати світло. І не шукайте, як то кажуть, Teufel dort, wo ihn nicht gibt. Погане там, де його немає. І буде вам велике щастя. У вас іде тут така собі романтика, знов-таки, для жінок, можливо, також навіть знайомство ще для тих, хто от шукає собі партнера, і вагітність. Тобто, якщо ви вирішили, що це буде ваш тиждень, ваша людина, тут може бути і вагітність, також може бути вибір, бути вагітною чи не бути вагітною. Оскільки, знов-таки, коханці – це карта вибору, вона не завжди означає, ми будемо поряд жити. І тут для жінки може бути от також таке об'єднання. Тому дивимося з вами поради від, тримаємо, оракульної карти. А оракульна карта каже Grey. Ending are inevitable. Немає кінця і початку в цьому світі. Просто мрійте. Просто мрійте, оскільки, якщо ви сидите і бачите кінець світу, він там не закінчується. Всі ваші мрії, ваше кохання, думайте про позитив, а не про те, що у вас от вилилися там три келхи. Треба було тримати сильніше наступного разу, купіть собі <laughs> щось, щоб тримати от той позитив. До речі, гарний інсайт, як втримати свій позитив. І мрійте. Тут Grey у нас написано. Хтось може подивитися 50 відтінків сірого, щоб згадати про жорстке романтичне кохання. Але у вас дуже значимий тиждень, дуже значимий. І я від всього серця вам бажаю, щоб якщо вам це потрібно, ви знайшли людину, яку ви будете кохати, з якою ви побудуєте вашу родину. До речі, це може статися і десь у відпустці, оскільки ви бачите, тут романтика, такий собі курортний роман завести, і буде вам щастя. Бажаю вам тільки позитивних енергій.